Нове покоління неповторної, надзвичайно розумної Siri, яку розробляє Apple, буде працювати на основі Gemini від Google. Ось так. І це дуже велика новина. Про це повідомили в спільній заяві якраз Alphabet та Apple, і вони сказали, що в нові, завдяки новій багаторічній взаємодії нові е, фундаційні, як це, Apple Foundational Models, це нові основні моделі Apple, ну, коротше, фундаментальні, давайте так скажу, фундаментальні Apple моделі будуть базуватись на основі гуглового Gemini, а також на основі гуглових хмарних технологій. Під гугловими хмарними технологіями тут, напевно, мається на увазі Vertex, на який можна якраз буде Gemini перетреновувати, адаптувати і робити якісь свою е, версію Gemini, яку вже потім Apple буде запускати, напевно, скоріш за все, в своїй приватній інфраструктурі, в Private Cloud, до якої, яка дуже безпечна і забезпечує всі потрібну приватність, яку Apple обіцяє своїм користувачам. Але якби розумну Siri вони теж е, два роки тому обіцяли. І, і що? Якщо говорити про гроші, то тут, е, по слухам, поки що є тільки слухи, Apple буде платити Google десь близько мільярда доларів за цю можливість, за використання гуглової модельки, яку, напевно, можна буде якось під себе адаптувати, а також, напевно, за якісь хмарні обчислювальні потужності. А також з цих же чуток стало зрозуміло, ну як зрозуміло, ті ж чутки кажуть про те, що OpenAI, який є розробником чату джі пі ті, також е, були в рамках цих переговорів і могли би бути тут на місці Гугла, але відмовились від цієї можливості. І, якщо я правильно розумію, то це для того, щоб сфокусуватися на своєму продукті і собі затягувати користувачів, бо вони зараз лідер ринку, і їм потрібно більше працювати над своїм брендом, а не виступати інфраструктурним рівнем для якогось іншого технологічного гіганту, що, напевно, з їх сторони достатньо логічно. Нагадаю також, що OpenAI також в iOS інтегрований, і його там можна підключити прямо в налаштуваннях. Можливо, туди додадуть уже як основний і дефолтний варіант якраз Gemini, що, можливо, відбудеться вже достатньо скоро. Наприклад, через півроку з новою версією о ес. І чому це взагалі велика новина? Ну, по-перше, досі лідером з кількості запитів до ел ел ем залишається ChatGPT, і там Сем Альтман казав щось про два з половиною мільярда запитів е, щоденно. Щоденно. Якщо говорити, наприклад, про Siri, то Siri сама по собі має до себе запитів приблизно, з, там, з різних інтерв'ю було зрозуміло, десь півтора мільярді запитів тільки до Siri йдуть. Очевидно, не всі з них вони націлені на ел ел ем, там є запити, там, включи світло, включи таймер і тому подібні речі, але, тим не менш, це величезна кількість, величезний об'єм взагалі запитів.
І можна сказати, що ну і що, ну обробив запити, отримав за це гроші, яка тут велика там користь. Ну, користь в тому, що ви маєте статистику використання то, того, ви маєте статистику запитів того, як люди використовують голосових асистентів. І тепер, окрім Apple, це буде мати також і Google. Google має їх з Android, Google буде мати їх з iPhone. Тобто він буде мати з умовно ста відсотків всіх телефонів від всіх голосових асистентів Google мати, буде мати певну статистику. Хоча Apple повідомляє, що це все буде повністю анонімно, і з чим я, напевно, згоден. Напевно, там не можна буде прямо отримати доступ до якогось конкретного запиту. Але анонімізований статистичний рівень, напевно, якийсь та залишиться. Ну, це було би дуже логічно. Навіть якщо це відкинути, просто об'єм того, скільки Gemini буде обслуговувати запитів, і як це впливає на інфраструктуру Google, на інвестиції Google в інфраструктуру, на їх окупність, на розвиток їх власних процесорів. Ну, коротше кажучи, Google ще на два кроки, напевно, став е, швидше наздоганяти ChatGPT і продовжує під'їдати у OpenAI їх перевагу.